Вітаємо гостя. Це Володимир Гірняк, заступник голови Львівської обласної ради. Доброго вечора, пане Володимир.
Добрий вечір.
Ну, насправді, якщо відверто, то сьогодні ми в цій студії хотіли також поспілкуватися з Олегом Синюткою, очільником адміністрації обласної, і з Андрієм Білоусом, тому що коли моя колега Наталка Струк вела проект «Наголос», і в неї в гостях був народний депутат Дмитро Добродомов, він сказав, що саме Білоусу належить ця ідея про підписання, власне, сміттєвого меморандуму. Ну і, власне, вони обоє, як і Синютка, так і Білоус, були присутні під час його підписання. Ви там не були? Ну,
Білоус був присутній як перший заступник голови обласної ради, який тоді виконував обов'язки голови обласної ради в цей день.
так, безумовно.
Абсолютно правильно.
Але от тому ви не були, у мене до вас питання як до людини, яка не підписувала, не була присутня, але от як ви оцінюєте цей меморандум і чи буде він дієвим в тих умовах, які маємо зараз?
Ну, насправді ситуація непроста, я оцінюю його позитивно. Я попробую пояснити чому. Відколи в червні місяці сталася Грибовицька трагедія, ми в товаристві обласному, керівники фракції, голова обласної ради, я як тодішній заступник голови обласної ради, Андрій Білоус, тодішній голова екологічної комісії, ми розуміли, що виникло три проблеми. Проблема перша – що робити далі з Грибовичами? Тому що абсолютно було очевидно, що туди люди вивозити сміття не дадуть, і треба колосальні кошти для того, щоб це сміттєзвалище рекультивувати. Проблема друга – це знайти полігон і побудувати сучасний сміттєпереробний завод. Проблема третя – це куди вивозити сміття зі Львова. На даний момент починає вирішуватись третя проблема. Цим почала займатися обласна влада, зокрема обласна рада в особі і голови обласної ради, і першого заступника, і керівництва ради, і голови відповідної екологічної комісії. Це справді була ідея Андрія Білоуса, тому що питання треба вирішувати. До сьогоднішнього часу, де один день вивозу сміття з міста Львова на полігони в сусідній області чи в далекій області, умовно, в Донецьку область, в Дніпропетровську область, в середньому коштував 1 мільйон гривень в день. Порахуйте в рік. Це 365 мільйонів гривень. Це величезні кошти. Тому, безумовно, треба домовлятися з близькими громадами. Абсолютно зрозуміло, що новий полігон і сміттєпереробний завод найближчий рік не появиться. Ми аналізуємо, що коли буде все добре, то він появиться за 2 роки. В нас є 20 офіційних полігонів на території Львівської області. 20 офіційних полігонів. Деякі з них можуть приймати навіть весь обсяг сміття. В чому була проблема? Цим питанням місто мало займатися. Я вам зараз це скажу абсолютно відповідально. Місто цим питанням не займалося. Потрібно було, щоб уповноважені особи, мер міста, відповідальний заступник, поїхав до міського голови, наприклад, Дрогобича, чи Стрия, чи іншого міста і сказав: ми хочемо вивозити частину львівського сміття. Ми за це готові запропонувати таку-то суму коштів, ми за це готові дати субвенцію, наприклад, на то чи інше місто, на там інші, на соціальні проекти. Цього не було.
Тому ми є мешканці так само міста Львова. І ми запропонували оцю ініціативу, що в нас цього року досить непоганий екологічний фонд, це 105 мільйонів гривень, а ми сподіваємося, що він буде навіть більше, біля 120 мільйонів гривень. І частину екологічного фонду, а це четверту частину, обласна рада, я сподіваюся, завтра проголосує для виділення коштів на полігони Львівської області. В певній пропорції кошти має запропонувати так само місто, підписаний відповідно меморандум на 2 роки, що сміття буде вивозитись на полігони Львівської області. Не безплатно.
А, та, за фінансову вигоду, ми розуміємо. Пане Володимир, я от дослухав до кінця те, що ви хотіли сказати, але в мене на початку тільки того, коли почали говорити, з'явилося питання. А чому тільки на 10-му місяці обласна рада вирішила, що от зараз вже це питання точно треба вирішувати? Адже переповнені сміттєві майданчики ми маємо, ну не знаю, місяців 9 спостерігаємо останніх так точно.
Давайте так скажемо, кожен повинен займатися своєю роботою. Ви зараз займаєтеся своєю роботою, оператор робить свою роботу, свою роботу повинен робити голова обласної ради, заступник, голова комісії. Питання вивозу сміття вивозиться до компетенції міської влади. Міська влада не справилась.
Пане Володимир, так, безумовно.
Відповідно, ми на даний момент, це, можливо, не наша функція, але ми є мешканці міста Львова. Ми розуміємо, що це є велика проблема. Ми розуміємо, що це є проблема не тільки в місті Львові. Будемо говорити відверто, питання сміття – це проблема є всієї української держави. Просто такого полігону, як в Грибовичах, ну, такий полігон був справді один, там сталася трагедія. Тому ми запропонували оцей варіант. Ми збирали міських голів. Міські голови збирались в кабінеті голови обласної ради Олександра Ганущина, куди було запрошено. Це була наша ініціатива. Це повинна була ініціатива бути міста. Ми це робили. І ми сказали, ми готові виділити кошти з обласного екологічного фонду. Я вам хочу сказати одну річ. Потреби в екологічних коштах є дуже великі. В районах, в депутатів-мажоритарників, які кожен відстоює свою територію. Але поки що я бачу, ну, абсолютно більшість депутатів, абсолютно більшість фракцій розуміє, що необхідно допомогти Львову. Я дивився сюжет, абсолютно годжуся з людьми про те, що справді, я переконаний, що, можливо, і не всі мери домовляться своїми громадами. Але частина домовиться. А це означає, що львівське сміття буде вивозитись на полігони області. І це буде на порядок дешевше. На порядок дешевше. Ви порахуйте, цього року, якщо область виділить 30 мільйонів гривень, і місто виділить 70 згідно меморандуму, це буде 100 мільйонів гривень. За ті 100 мільйонів гривень громади будуть мати можливість покращити свої полігони.
Пане Володимир, громади будуть мати можливість покращити. Але бачимо, що починаються, власне, протести. Люди, знову ж таки, не хочуть приймати сміття. Ну от хто тоді буде з ними домовлятися, якщо зараз домовилися та з мерами міст? Якщо громади міст відмовляться приймати сміття, ну, беремо, для прикладу, Великі Мости, так? Маленьке містечко, туди, для прикладу, щоденно будуть завозити 10 тонн сміття. Я не знаю, який там, наскільки там полігон є потужний, скільки він може відходів приймати. Ну, але не може така кількість сміття заїжджати щоденно в одне маленьке місто. Ну просто не може.
Годжуся з вами.
Хто тоді буде домовлятися з людьми, яка позиція буде міської ради Андрія Івановича Садового, яка позиція буде обласної ради, очільника обласної адміністрації?
Значить, ми виступили з такою ініціативою, я переконаний, що вона працювати буде. От ми бачили сюжет, про це було сказано і в день підписання меморандуму, наприклад, мер Бродів сказав: я не готовий приймати львівське сміття.
Я меморандум підписувати не буду. Виявляється, ще один чи два мери теж не підписали цей меморандум. Значить, будемо домовлятися з іншими містами. Місто Львів буде домовлятися з іншими містами за більшій кількості сміття. Я не хочу зараз спеціально називати, які полігони, але є полігони в Львівській області, які можуть весь обсяг сміття зі Львова приймати, і це не один рік, і не 5 років. Просто треба з цими мерами домовлятися. Треба домовлятися з громадами, треба приїжджати на громадські слухання. Це треба робити, це є робота, це є важка робота. І ми, як обласна влада, виступили в форматі, можливо, медіатора. Ми показали, ми готові йти на зустріч владі міста Львова. Тому що ми розуміємо, що проблема з сміттям є дуже гостра, вона є серйозна. Ми запропонували цей варіант. Якщо хтось з громад, наприклад, відмовиться, ну він не буде отримувати фінансової підтримки з області і з міста. Ну, інша громада отримає більшу фінансову підтримку. Це ж не просто так гроші виділяються і попадають будь-куди. Ці гроші попадають в бюджети громад на конкретні цілі, на рекультивацію своїх сміттєзвалищ, на купівлю переробних ліній, на купівлю сміттєсортувальних машин, на купівлю машин для вивозу сміття. Ну, тобто цю проблему все одно треба вирішувати.
Але ну, побачимо, як воно буде, побачимо, ну, от, що люди вже зараз починають такі потроху, їм не подобається.
Є такі ситуації, так.
Пане Володимир, але я все ж таки, ми десь перед ефіром спілкувалися про це, я зараз хочу знову ж таки задати це питання. Як на мене, обласна влада почала втручатися після того в ситуацію зі сміттям, коли от почалися, як ми між собою журналісти називаємо, політичні ігри. Ну, я ні в якому разі не захищаю Андрія Івановича Садового. Так, на ньому лежить відповідальність, про яку всі говорять, і ми це розуміємо. Він повинен був взятися за цей полігон раніше. Але коли почали бавитися керівництво держави з керівництвом міста в політичні ігри за участі обласної адміністрації, обласної ради, львів'яни продовжували страждати. Чому в нашій країні нема так, і в нашому місті зокрема, що людина, її потреби, її комфорт життя стоїть на першому місці, а спершу йде політика в нас? Ну от чому так? І як нам з цим боротися?
Дякую вам за це запитання. Я тут не для того, щоб критикувати. Більше того, як я би тут говорив як громадський діяч, це рядовий депутат обласної ради, я б сказав по одному. А я зараз говорю як заступник голови обласної ради. Я хочу сказати так, обласна рада зробила свій крок. Четвертина обласного екологічного фонду піде на допомогу місту Львову, бо ми є всі львів'яни.
Ну, львів'яни вам вдячні, я більш ніж впевнений.
Але хочу сказати одну просту річ. У мене є один такий товариш, йому вже за 70, він працював в радянський час на серйозних посадах. От він мені сказав, що в ті часи за ту ситуацію хтось би вже сів.
Ну, а мені здається, що все ж таки, як би там не було, ми завершуємо вже наше спілкування, бо в нас обмаль часу. Безумовно, мерія міста повинна обласній владі також подякувати, так?
Не мерія, нам не треба подяк. Ми є, у нас, знаєте, десь, напевно, третина депутатів і мешканців міста Львова. Місто Львів – це третина Львівської області. Я взагалі категорично виступаю проти якихось, знаєте, протиставлень.
Влади Львівської області, влади міста Львова, влада – це влада. І коли є якась проблема, то людині абсолютно все рівно, чи це влада міста, чи це влада області, чи це правоохоронні структури. Проблема має вирішуватись. Ми зробили крок для вирішення проблеми.
Ну, от ми до того дійшли, що якщо навіть є в нас складна ситуація, то я думаю, що тут повинні втручатися як і обласні чиновники, як і міські чиновники, як і обласна влада, так і міська влада. Я дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Володимир Гірняк, заступник голови Львівської обласної ради, гість нашої студії сьогодні про львівське сміття, яке настільки актуальне, що про нього почали писати навіть провідні світові видання. Говорили ми сьогодні і продовжуємо тему.